де допустили громадськість.
Я зобов'язаний помнити, я просто говорю факт.
Ви спотворюєте зараз правду.
Добре, я не пам'ятаю якого, якого дня. В той момент, коли ми досліджували куртку, ми досліджували половину відео, не повне. І я тоді заявив, де повне відео. Далі, що ми досліджували, це я не, не, не помню.
Ну, якщо немає у прокурора повного, де
А де ділося?
Виникло завдання ви...
То як ми могли дослідити, де ділось повне відео? Ми не розуміємо, ну розумієте, ми, ми прості люди.
це на вашу
Ми знаємо, що має бути по закону.
Не по...
що це на вашу користь.
Тихо, друзі, тихо.
Що саме не на нашу користь?
Юлічка, тихо.
На вашу користь.
Ю, Юля.
Що саме на нашу?
Ті недоліки, які зараз висвітлили ваш захисник.
Юля, тихо, будь ласка. Ваша честь, ваша честь, я тільки що сказав, що це все на нашу користь, ви сказали. На мою користь.
Так, ви ж кажете, що того немає, того немає.
На мою, ваша честь, не перебивайте мене, будь ласка, як ви це робили завжди.
Це ж на вашу користь.
А, на мою користь, щоб було досліджено повне відео, повні матеріали, все в повному обсязі. Також на мою користь узнати, куди ділася друга граната, на мою користь узнати, як робили обшук, на мою користь узнати, чому е, не дослідили повний автобус, на мою користь узнати, чому не розшитий був повний автобус. Все на мою користь. Бо це я рахую на мою користь. Народ має знати, як воно є. Чому відпустили Ніколчука, чому Ніколчука не взяли експертизу ніяку, де він дівся, де друга граната. Бо то все на мою користь.
То що ж сталося двадцять третього березня?
Ваша честь, ваша честь.
Скільки вони зібралися для народу, дайте, для народу, дайте показання.
Для, для народа, для народа, ваша честь, для народа.
Шановний їх, вони ж зібралися, вони правду.
Правильно.
Народ правду знає.
Правильно, тихо, тихо, друзі, тихо, будь ласка, тихо.
Народ правду знає. Дайте письмовий доказ.
Дайте сказати! Дайте сказати!
Тихо. Для народа, якраз для народа треба повну правду, тому що, тому що, не перебивайте мою мислю, тому що то все, як відбувалося, я розказував, коли Буц мені брав запобіжний захід, тримання під вартою, е, відмовивши на мільйон гривень застави і читавши у справі покази двох поліцейських, які вивчили покази двох поліцейських як вірші, хоч би зробили крапку або кому, десь помилку, а в залі суду вони сказали зовсім друге, і ви мені заборонили дати їм питання, чому вони суперечать своїм показам. Тому я хочу, бажаю, щоб було повністю, того, що вся Україна знає мене з чотирнадцятого року дуже добре. І я не хочу вийти з тюрми, куди мене закрили, щоб на мене кожен плював. Я маю вийти гордо, а народ має знати, хто то все замутив.
Це всі ваші показання, так? Більше нічого?
Я не відмовлявся дати покази.
Ми не давали покази.
Я, я вимагаю чесного суда.
Ми вимагаємо дослідити всі письмові докази, як то передбачено Кримінально-процесуальним кодексом.
Суд вже дослідив повтор, повторний допит.
Який допит? Ми ще слідчу не допитали. У нас ще допит свідків має бути.
Давайте ваших свідків. Я ж запитала першому.
Так у нас ще є сторони, ще є слідча, яку заявив минулий захисник, має прибути.
Ну так
А я слідчу...
То давайте перенесемо тоді, на коли
давайте, де вона? Який
Ваша честь.
прибуде слідча.
переносять сумки, судове засідання відкладається, якщо ви фахівець.
Переносять і переносять також. Ви б краще триста сорок дев'яту так трактували.
Будь ласка.
Я, ваша честь, заявляв клопотання на допит вон
А в сумках
Другий раз ще більше народу приїде, вам все одно то нічого не дасть.
того прокурора. Я, ваша честь, заявляв клопотання на допит свідка. Я, ваша честь, заявляв клопотання на допиті е, СО.
Всі ваші клопотання вирішено.
Коли уже півтора року ми не можемо запитати вон того прокурора, чому ти приходив до мене за півгодини від Т Т?
Перейшли. Ми перейшли.
Чи від... Чи, чи, чи за...
Прокурора не допитуються в судове засідання.
Що?
Будь ласка.
А він прийшов мене грузити! Візьміть аудіо-відеозаписи.
Так, це ми почули. А щодо подій від двадцять третього березня двадцять другого року.
То реагуйте. Хлопчик.
Давайте допитаємо спочатку їх по закону всіх.
Шановний суд, дозвольте.
Хто їх? Хто їх? Павлов, я вас слухаю.
У мене є адвокат. Я не відмовляюся, готовий, але я хочу правду, як і народ.
Е, шановний суд.
Готові, будь ласка, розкажіть народу правду.
Ні, почекайте, дайте слово, будь ласка, сторони
Так він розмовляє правду.
Народ тим словам у другий раз вірити може і не буде, бо я це вже розказував.
захисту. Павло Павлович, Павло Павлович, дайте.
Все, тихо.
Почекайте, будь ласка, дайте мені сказати. Я е, вибачаюся, але я бачу, що суд упереджено відноситься до розгляду цієї справи. Не, дійсно несправедливо, дійсно порушує е, Кримінально-процесуальний кодекс. У зв'язку з цим ми тоді заявляємо відвід всьому составу суду.
Відгук.
Ми не будемо допитувати обвинуваченого у зв'язку з тим, що ще не досліджені всі письмові докази, не допитані всі свідки по справі. І тому ми прокурору робимо відвід, і вам робимо відвід, тому що ви відноситесь.
А скажіть, будь ласка, що таке склад суду?
Е, я ще ви, ви у нас, да.
Якому всьому, ну так а ви всьому складу, всьому очерна.
Е, і, і секретарю е, також.
А секретар це не склад суду.
Добре, помічник.
Не придирайтеся до суду.
Ну, помічник не склад суду, я не придираюсь.
Ми вам е, виявляємо свою недовіру.
Я ж хочу зрозуміти, що ж це за відвід такий всьому складу суду.
Ми вам всім не довіряємо у зв'язку з тим, що ви робите підміну понять, ви придираєтесь, ви погрожуєте психологічно, е,
Безпосередньо вам.
Я прошу надати показання обвинуваченого.
шляхом, шляхом, ні, ви погрожуєте, здійснюєте психологічний тиск з приводу того, що зараз обвинувачений буде видалений з залу суду. Ви незаконно говорите про те, що ми порушуємо порядок. Жодного порушення порядку, бійки тут немає. Народ має право висловлюватись, народ має право говорити громко, тому що ви не чуєте, ви ігноруєте і ви робите з нас дурнів. Тому у нас до вас довіри немає. І сьогодні не буде допитуватися, і завтра не буде допитуватися обвинувачений, поки не будуть в законному порядку досліджені всі письмові Докази, а потім вже і, і допити, і все те інше, і, і дебати, і тому подібне. Тому, будь ласка, ми вам робимо відвід.
І повне відео.
Ні, ні, ми вже
Ганьба!
Не дали бабло робити! Більше не дали зробити!
Ганьба!
Ганьба!
Одно, одночасно мені, прокурору і секретарю судового засідання.
Гроші відробляють.
Чим це
Звичайно, що ж він має відробляти?
А ми так хочемо, це народ.
Відкрийте відвід.
Підневільний бідолага.
Ми вже сказали. Ми відмовляємося продовжувати далі розгляд з цим составом і з цим прокурором і з вами. Ми не будемо продовжувати розгляд і допитування.
Чим передбачено? А чим було передбачено тримати мене в одиночці два місяці від Т Т? Чим це було передбачено? Чим було передбачено відпустити другу гранату від Ковчука Назара?
Бабло не пахне.
До мене приходити від Т Т без адвоката із мордоворотами і грузити мене. Чим це було передбачено?
Відвід складу суду, тому
І прокурору.
Прокурору влють.
Прокурор свідок, його треба допитати, я це заявляв з першого дня.
От якраз відведеться і допитаємо.
Водночас
Народ хоче знати, хто заказав Павлова.
Ми знаємо, пашу, да? Що, що,
Тихо, тихо.
В зв'язку з чим
Да, дякую.
буде спеціальне замовлення, а потім перейдемо до відводів іншим учасникам.
Да, дякую. Ну просто якщо хочуть судити мене, то нащо судіть мене?
Я, я
Яка різниця?
Так, щоб ви почули, скажіть голосніше.
Я голосно кричала, я ж не можу вас перекричати.
Ні, ні, коли ви грузили, то ви тоді кричали. Секретар суду, об'явіть рішення суду.
Пропустіть, пропустіть.
Передайте їй передачу, будь ласка, передайте. Ганьба! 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 Ганьба!
Я такого ще не бачила.
Правда?
Слухайте, шановна громада, це нонсенс.
Тихо! Тихо.
Це просто нонсенс. Ну як ми не ми маємо дослідити всі матеріали, ми маємо допитати всіх, хто там був і кого навіть і не було. Можливо, у нас додаткові свідки в подальшому з'являться. Як ми можемо перейти до допиту обвинувачення, до дебатів, якщо пів криміналь... то який пів нічого не досліджено? Я ще хочу зауважити, я вам надам відео, і, будь ласка, якось в пресу це все Да.
Ми зробимо.
З приводу чого? Є відео судових засідань, вас не було. Було дослідження, звичайно, куртки і штанів. Да?
Е, і якось в тому е, пакет опечатан, зв'язаний, все як має бути. Звідки там взявся світер? Може, вони по, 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 там попрали цю, я не знаю, який навіть його немає в реєстрі.
Свого якогось доклали.
Ось, будь ласка, в мене є вся справа. Ви бачите, як вона? З першої титульної странички. Ось, бачите, як я завжди знайомлюсь з справою. Ось опис справи є. Опис. Де тут ухвала? В порядку е, триста сорок дев'ятої статті. Немає такої ухвали. Немає. І суд робить з мене, ну, якусь дуру, чи що, чи то я дура, чи то лижі не їдуть. Я їй кажу дощ, а вона каже, Боже, роса. А, а
Ну так вона і каже на кожному
Вони, вони так уже
насправді, а насправді на вулиці
суді вона так.
мільйонам людей, українцям, говорять.
дощ. То як ми будемо досліджувати, якщо я кажу дощ, і воно дійсно дощ? Якщо є триста сорок дев'ята е, стаття, пункт другий, ухвала має бути. В першу чергу е, досліджуються е, докази письмові і інші сторони обвинувачення, потім досліджуються докази сторони захисту. Я вам хочу сказати, що тільки два докази, чи і то, і то вони не є припустимими у зв'язку з тим, що їх немає в реєстрі навіть. Оце є реєстр. Дивіться. Згідно цього реєстру ми маємо, маємо здійснювати розгляд справи по суті. Да? Ну і додатково, якщо в нас будуть. Да? Дивіться, перше, що ми маємо зробити? Ну це навіть логічно і послідовно. Протокол затримання, повідомлення про скоєння злочину, виїзд СОГу, ми маємо це все дослідити. Як відбувся злочин? Це перший етап. Потім допити йдуть там свідків, ще там допити, допити, допити. А тепер увага! Я хочу вам зачитати. Ось огляд, огляд предметів. Червона куртка та штани. Визнаю речовим доказом, який зберігається в кімнаті е, збері, е, зберігання речових доказів. Де тут світер? Ні, чорна, чорна. Ні, чорна.
Чорна, чорна, пап.
Де тут світер? Покажіть мені, це реєстр. Його тут немає. Звідки він взявся в тому пакеті? Пакет опечатаний.
Підставили, підкинули.
Ну, то про що мова? То ми маємо це дослідити чи ні?
Хто підставив?
То, певно, як це він
Тим більше, якщо не був
Скажіть мені, будь ласка,
боєчко підкинув свого?
опечатаний, хто зірвав пломбу, хто ліз туди?
ось тут записано. Це не я писала, це реєстр.
Оце, оце вони най розбираються.
Ну, тут чітко вони саме написали штани і куртка.
Без доказів не мають права.
Звідки в тому опечатому пакеті взявся світер чорного кольору, який ви там досліджували, ну, ще до мене. Це перше питання. Друге питання. В рапорті, ось рапорт, це ж не я написала рапорт. Дивіться, ось рапорт. Але він не зареєстрований, якою датою, коли. Ну, це таке, добре, поспішала людина. Доповідаю вам, що в ході е, відпрацювання, а саме несення служби на блокпості номер дев'ять. Одразу хочу прокоментувати. Несення служби на блокпості номер дев'ять. Да? Тобто поліцейський ніс там службу.
А нам навіть сказав, що приїхав.
Тобто наряд був. Ні, він пише, що він там був.
Е, вчин- Чинили опір, тобто водій і е, наш обвинувачений Павлов. Ну і так як вони чинили опір, застосовано було фізичну силу нібито, ось він цей, ви якось його собі потім прочитаєте так уважніше. А потім він пише, що в ході там поверхневого огляду в куртці, в правому кармані корпус від гранати. Ось корпус від гранати. Яким чином ми маємо дослідити, як той корпус опинився в штанах? А, до речі, щодо цього рычагу підриву взагалі відомості нема. Як і з світером, можливо, бо світера ж також немає в матеріалах кримінального провадження, а на суді він з'явився. А чого він з'явився? З якою метою? Ми маємо це дослідити. Окрім цього, я би хотіла вам ще показати експертизу. Дивіться. Це є експертиза. Ми маємо дослідити цю експертизу, да? Це експертиза на цю гранату, да? Дуже добре. Ну, тут чоловіки є, вони ж, да? Ви ж розумієте. А тепер уважно, будь ласка, подивіться. Це вони нібито знищують гранату. Дивіться, бачите, граната, це арматура, підв'язка, там такі, така ямочка, нібито вони її знищують, да? Ви ж знаєте місце після знищення гранати, як має бути?
Да.
А дивіться, як воно виглядає.
Листочки.
Лепесточки?
Не спрацювало.
Не спрацювало? Та ні, це, а ось, а ось осколочки від неї.
А щось там не видно.
А, а як це вони ті осколочки...
Ми маємо це дослідити.
А як вони їх собрали?
Як вони збирали ці осколочки?
Спеціаліста, який розуміється, як що має виглядати, як що має працювати. Бо я не, так, я в цьому не, я в цьому не експерт. Ну, так а чому вони відмовляються дослідити в повному обсязі? Навіть е, це судова справа, до речі. У мене ще немає від прокурора, бо вона мені не потрібна, бо я знаю, що там є вже. Ну, ми маємо це дослідити.
Маємо, звісно.
Не відпрацювала суддя бабло.
Та почекайте, ну, ну реєстр же не я писала. По реєстру давайте досліджувати. Ви ж пишете в реєстрі, що речовий доказ тільки куртка і штани опечатано з печаткою. Як в тому пакеті з'явився світер? Скажіть мені, як і граната в штанах?
Значить, він був для них як речовий доказ дуже, дуже...
Ні, ну щоб не, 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 не досліджувати куртку і штани, так вони досліджували світер.
Ще раз вибачте.
В попередньо опломбованому пакеті з'явився Ну, то ж не просто з'явився.
так, так. Так, але ж ну як? Звідки він взявся?
Пломбіратор
з неба впав.
То, що не все, друзі, основної.
До речі, дуже багато тут є письмових доказів, які необхідно дослідити. Це просто вимагає Кримінально-процесуальний кодекс, навіть якщо ви відкрите статтю дев'яносто восьму Кримінально-процесуального кодексу, кожен доказ має бути дослідженим. Тому що ви людину звинувачуєте. Ну як?
Ну так же.
І він сидить майже два роки за що?
Не яблуко
Ні, якщо людина скоїла злочин, то вона має понести покарання. Якщо це буде доведено в законному порядку, в судовому, законному, логічному, послідовному пора- порядку з дотриманням вимог Кримінально-процесуального кодексу. Окей, ідіть і несіть своє покарання. Але почекайте, ми ж тут ще нічого не зробили і вже е, дібати і...
І вже злочинець.
Давайте досліджувати.
Вже два роки нічого не роблять.
У них сьогодні траурний день.
Хочу вам сказати, друзі, що граната, на гранаті на запалі була клейка.
Судді.
Якщо поглиблено і зробити експертизу, хтось ту ізоленту туди клеїв. Ця наклейка клеїться для зроботки гранати через довший час, момент підігрівання, тобто ту гранату до чогось готовили. Експертиза не дослідила клейку. По моєму клопотанні ця клейка вже пропала.
Чекайте, я хотіла вам ще одну
Після мого клопотання вона іщезла і спарилася. Її нема. Я давав клопотання на поглиблену експертизу молекулярну. Нема. Ту клейку ніхто не хотів бачити.
А, ще, будь ласка, я вам покажу. Це ж не я написала, це постанова про визнання речових доказів від двадцять третього нуль третього дві тисячі, тобто в той день і в той час, коли був затриманий, да? Так цікаво, дуже швидко вони тут, тут пів кримінального провадження за один день зібрано, щоб ви зрозуміли.
Ухвала суда це була?
Тобто, е, е, тобто, що робить орган досудового слідства?
Зарані підготовили.
В вісімнадцятій, наприклад, годині, навіть даже і в сімнадцятій двадцять дві, двадцять дві хвилини, вони отримують повідомлення про нібито там виявлений там якийсь там факт злочину, це двадцять третього нуль третього. І двадцять третього нуль третього і виботехники, і протоколи, і постанови про визнання речових доказів. Тобто купа слідчих дій виконана.
Під час війни повномасштабної.
В країні війна,
А в них вже все готово.
Так все, кримінальне провадження вже навіть шите.
А, а протоколу е, немає.
Та вони так спішили, що я хочу вам зачитати. Так, досудовим розслідуванням встановлено, що тра-та-та, там, тра-та-та у Павлова Павловича під одягом було виявлено предмет, схожий на оді... на гранату еф один. То, шановні, в мене питання. В куртці, в штанах, під одягом.
В куртці, в штанах ще під...
То давайте досліджувати це все в судовому порядку.
Під одягом чи
Якщо це пише сам е, слідчий, лейтенант поліції Єлізавета Кеба, то давайте ми її викличемо, і хай вона нам пояснить, де ви знайшли цю гранату.
А.
Це тільки можна.
Чи то в куртці, чи то в кармані, чи то під одягом.
І вона фахівець зразу зрозуміла, що це еф один.
Це ж, це ж не я писала, це ж не моя постанова.
Без, без експертизи вона зразу еф один сказала, що.
Е, потім таких ось постанов є про,
Лейтенант цілий зразу знає, що еф один.
про визнання речовими доказами, да, і долучення до кримінального провадження. В жодній постанові немає Цього светра і багато чого немає. В, одно, в одній постанові під одягом, в одному рапорті в куртці, на відео ми взагалі бачимо іншу справу і картину, що взагалі на відео там отакі кармани, він весь грязний, а в судовому засіданні, коли е, досліджували ці куртку і штани, вони такі чистесенькі.
Чистенькі.
То може вони постирали, чи що, щоб не було видно, е, як е, щось там робилося, я, вибачте, не можу висловлюватися.
Так само, як не було речових доказів, так само і не було гранат. І все в момент, один момент все появилося. Так вони зробили.
Ні, та може вона там і була. Ну так давайте
Дослідимо, ми не проти.
Доводити, що дійсно в нього було, що дійсно він скоїв злочин. Ну давайте дослідимо, будемо розбиратися і, будь ласка, ну законне рішення має бути.
Правильно.
У нас повинна діяти якась...
А, ніхто ж, я ж не виправдовую Павло, Павлова ні в коєму разі, тому що ну, я не маю права його а не звинувачувати, а не там виправдовувати. Але вимоги Кримінального процесуального кодексу мають бути в повному, виконані в повному обсязі, і як то передбачає і вимагає закон. Логічність, послідовність, щоб ми могли відтворити цю подію, дію. А як ми можемо її відтворити, якщо ми не дослідили навіть цей рапорт, ми не дослідили цю постанову, ми не допитали цю слідчу, то де ж була та граната? Ми ж хочемо знати, де її знайшли.
А чи була вона взагалі?
Це вже інше питання. Давайте хоча б е, е, з'ясуємо, де її знайшли хоча б. Це перше. Потім, яким чином він туди потрапив? Потрапив.
І, і ті свідки, ті два свідки, які давали свідчення.
Павло, він з неба впав на блокпост. Куди, навіщо? Огляд місця події, автомобіля немає. Ну як, як, як ви розслідуєте? Як ви? То так можна і мене в тюрму, і вас. То я можу сказати, що
Вони так і роблять.
Вони так роблять з усіма українцями. Вони так з усіма українцями роблять.
Так не може бути.
Вони ж народ за народ не мають.
Рішення Павлова вже проплачено, і тому вона зараз в шоці.
Друзі, я вам розкажу, допитували мене.
Слухайте, ну це тут проплачено, можливо, я не буду коментувати навіть таке висловлювання, але є ще апеляція.
Це наша особиста думка.
Є ще апеляція, є ще касація. Ну, я думаю, що десь справедливість, але ми Так, є багато інстанцій, де ми можемо відстоювати дійсно свої права, але ми маємо...
Що є Європейський суд?
Дякуємо.
Так, друзі, я вам розкажу, як був допит. Привезли мене в дванадцять. З Переяслава сюди. Бо, видите, тут люди живуть. Я міг тут жити. Мене возили туди-сюди. Слідча прийшла в два веч- у два дня. Я їй казав, приготовся, малишка, буде довго і тяжко. Добре, добре, смішки. Ми почали закінчувати в одинадцять вечора. Чому? Тому що в неї закінчилась бумага. Я на Погорєлова на адвоката кажу, алло, Пашка, що зроблю? Стоїть конвоїри, Паша, нам треба їхати, ми зараз тут переїдемо. Слідча кожні п'ять минут кудись вибігала, докладувала, яка обстановка і де я знаходжуся. Це все можна дослідити на відеокамерах в залі допиту. Там купа відеокамер, нехай піднімають. Після того я пишу клопотання, прошу мене допитати далі.
Так як я не допитаний до кінця до сьогоднішнього дня.
А сьогодні бачиш, як захотіла?
Ніхто, кстати, не бачив, прокурор з суддєю там не зайшов на радчу А ну, подивіться, на контроль візьміть.
Дальше я вам скажу, якщо ви якщо витягнуть відео, якщо, случайно, Д Б Р почне працювати, витягне відео, там будуть такі слова від е, слідчої. Павло, з ваших слів тут меморандуми можна писати, закінчуйте. Це конкретно от такі слова вона говорила. Я ідеально все пам'ятаю. Байки про фуфайки нехай розказують десь там. Далі вона каже, де ви будете спати? Я вже тут постелю. Я кажу, так мені все рівно. Тобто, по е, ухвалі суду мене мали тримати у Лук'янівському, сховали в І Т Т е, у Переяславі, з Переяслава такі буцькі возили мене сюди півтора години. Тут, тут, хоча тут люди живуть, у яких іде розслідування, вони тут живуть роками. І може, повірте, прийти подивитися, всі це бачать, всі це знають. Тут ми не, ти не маєш де спати, не спати не будеш, і мене в І Т Т привозять у дві ночі. Я кажу, їсти хоч дайте.
Знущались.
А ти що, сильно голоден? От, от такі були діалоги.
Знущались.
Я звертав...
Та ні, я просто не розумію, а чому не дослідити письмові, чому так опиратися, в чому питання? Чому? Давайте дослідимо.
Бо там два ідентичних протоколи.
Можливо, він і злочинець.
Бо, бо там будуть проколи.
Бо там свідків убрали.
Та ні, почекайте, то можливо він і злочинець, то давайте дослідимо і виносьте вироки. Ні, ну які питання?
От якраз утім і собака зарита, як кажуть.
Жодних питань і проблем немає. Але це дуже страшно, коли ти
Там будуть проколи.
У тих двох свідках.
говориш, що це дощ, а тобі говорять, що це Божа роса. Мені навіть жутко подумати, в яке суспільство потрапять мої діти.
Правда?
Це дуже страшно. З такими суддями і прокурорами та слідчими це дуже страшно.
Походу, її жалко назад гроші вертати.
Далі вам хочу сказати, друзі, коли е, вже ознайомлення було з матеріалами, останній раз це було знову І Т Т.
Ну раз опирається, значить проплатили.
Залякана система.
Я хотів дати купу клопотань, вона відмовилась і втікла з І Т Т.
Ну, для лікарів Ура! Відвід собі! Прекрасно, будемо чекати тепер, коли буде.
Друзі, розкажу вам далі. Значить, вона прислала ту ж саму слідчу оперативну групу.
Коли нам буде нам присвіт.
На відеокамерах буде чути, як слідча оперативна група сказала, Павлович, ви там були, ми знали, що там було.
Можливо, вона сама сказала, слава Богу, що це відвід.
Ви знали, як вас затримували, знали порушення.
Я вам скажу так, суддя взяла відвід.
Будь ласка, підпишіть, бо вона вас відцепиться. І тоді вона вони взяли ці
Все.
Задовольнила, да.
клопотання.
Задовольнила.
Тож вони призивалися прямо.
Ну, ми поняли, що ми її порвемо, якщо закон не буде працювати.
Якщо Д Б Р буде розслідувати ту заяву, яка відкрита, то все за п'ять минут вони зроблять.
Закон має працювати в нашій державі.
От тепер буде
А потім ми візьмемося за неї, як вона довела так справу до цього.
Народ України може дати лад в системі.
Ще раз,
Тільки народ України може дати лад.
Так, звичайно.
Волю Павлу! Волю!
Волю! Волю! Волю! Волю! Волю! Волю! Тримайся! Вони хотіли зламати тебе, але в них не вийшло.
Я вибачаюсь.
Ви передали їй передачу? Боже, спасибо. Боже, царя, царя храни, царицю храни, граната.
Все, все, все добре, все добре.
Бог нас сюди прислав, щоб ми розбили цю клятву і правду.
Розіб'ємо вас!
Так, я вибачаюсь.
Так, друзі, ну ми виходимо.
Приміщення, так.
Перша перемога. Е, всім присутнім покажу ще раз бігоменько всіх і виключу ефір.
Ми зараз все зробимо, не переживайте.
Ну, ми вас на вулиці тоді почекаємо. Нас багато.
Начальник поліції.
Черговий раз доведено, що народ – це сила. Далі буде.